Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогодні хочу показати вам мій фіалочний дитячий садочок, підростаюче покоління діточок, нових сортів. Тут всі нові для мене сорти. От, ростуть, ростуть тут у мене на таких, на автополиві, на піддончиках. Хто дивився моє відео, то знає. І оце зараз я вам показую фіалочки, ті, що були мені доставлені в посилочках, я всі показувала розпаковки. І наскільки вони вже підросли. Я вам зараз покажу різні-різні сорти. Тут нових сортів багато. От, і роздивимося з вами разом. От я просто ходжу і <laughs> любуюся, милуюся ними, настільки вони мене радують. От. І очікую, коли вже підростуть. Хоча оці вже, бачите, ну, просто видно, да, наскільки вони вже не маленькі. Тобто приходили вони або середніми, або маленькими діточками, а зараз, от бачите, деякі вже крупні діточки, деякі вже перетворюються на стартери, он уже покидали мені пасинки. І от давайте роздивимося. Ну, оцей лівий поддончик тут в основному ті, що в мене вже із стареньких. Значить, ну, все одно за компанію вже покажу. На задньому плані в мене дві діточки. Це ел е перлинка. Отакі діточки. Ну, вони вже теж підростають. Ну, не знаю, щось з цим сортом поки що в мене не складається. Він, вони ростуть, такі трейлерні, ростуть, але не квітнуть. Я взагалі тільки вчуся вирощувати такі подібні трейлерні сорти. Ну, квіт, квітів немає поки що. В об'ємі збільшуються, листову масу нарощують, квітів поки що немає. Я вже навіть і позабула, що це за сорт. Дивилася, прийшлось дивитися, який сорт. Так довго чекаю, пам'ятаю про них, але немає, немає поки що, на жаль, цвітіння, але будемо сподіватися, скоро з'явиться. Ну, отут дітка вже така підростає. Це я вирощувала із листочка, моя улюблена фіалочка без сорта, подарунок від дитини, і я її розмножила. Вона цвіте, до речі, дуже класно, не сортова, але класно цвіте. Мама, я маю на увазі цієї діточки, <laughs> якщо так можна висловитися. Це я, да, із листочка дві дітки в мене виросли, і от вони тут і стоять.
Одна тут, а одна на іншому ще піддончику. Так, тут у мене трьох сортів стоять на перевкоріненні верхівочки. Д Н Засніжені Карпати, Н К Софія Ротару і ще якийсь, а, і Х'юмако Інчіс, три верхівочки стоять. От, перевкорінюються під пакетами поки що. Так, ну отут красень, ви знаєте, велетень і красень. Уже це не можна назвати діточкою, уже можна сказати, молода рослинка, отакий молодий кущик. Я його навіть вже перевела, от тут було трошки місця між піддонами, і вже я його поставила на індивідуальну цю ємкість для а, фітіля. Так, і це у мене В В Вечірній Тернопіль. Поки що не квітне, але я думаю, скоро вже заквітне. Дуже класний сорт. В В це Зоя Герасимчук. Ну і, ви знаєте, раніше в мене не було її сортів, але от зараз я парочку завела. Взагалі-то дуже привабливі в неї сорти. Є дуже такі гарні, просто очей не відвести. Дивилася на сайтах. Ну, от, очікую, поставила від неї також листочок уже на вкорінення. Так, отака крупна, висока, і я не знаю, чи буде за нею вам видно. Теж на задньому плані, зараз її можу одідвинути, трошки подвинемо. На задньому плані теж уже така діточка підростає. Це мідний, мідний всадник Л Е. Якщо я не помиляюсь, да, да, це саме він. Не було у мене цього сортика. От зараз вирішила завести. Теж він уже на індивідуальному. Ну, розправляй давай листочки тут трошки. Бачите, цеоліт просипався, ну, то не страшно, ми приберемо. Значить, уже на індивідуальному от ємкість теж для поливу такий підростає красень. Ну, а далі оце сорти, які були зовсім малеча, зовсім малеча, приїжджали до мене в посилочки, посилочці. І дивіться, які тут сорти. Значить, отут з краю у нас Л М Дикий виноград. Оцей один з виставки. Тут було для нього місце. І я його сюди поставила. Це не з посилок, це з виставки. І ще, в принципі, не крупний, але теж росте і підростає. Збільшується. Trail Along. Оці малюсінькі, малюсінькі, вже його зажимають інші сорти. Листочки.
От оцей. Вони вже всі пересаджені в цеоліт. Всі пересаджені. Далі, ну, от в цьому піддоні, в наступному всі вже пересаджені в цеоліт. Треба їм, мабуть, поставити палички з надписами, бо так неудобно, незручно дуже. Так, це оцей красень А Г Нереїда. Сорт Олександри Грачової. Класні, класні сорти у неї. Декілька разів бачила її на виставці у нас в Дніпрі. Ще давно-давно колись. Далі, зараз вам покажу наступні. За нею от уже стала проявляти пістрявість. Вже молоденькі листочки стали пістрявими. Це у нас ен ка Happy Birthday. Бачите, їх вже треба розставляти, вони вже почали одне одному заважати. За великі красені стали. стали. Так, далі наступний Рандіта. Рандіта. От він, він тут є. Так, і іще, які у нас Ел Е Шанталь, невеличка на задньому плані, діточка. Так, оцей щось трошки пожовтілий, не знаю, що з ним буде, але будемо дивитися. Вілодене. Щось він такий на вигляд не дуже. Чи він повинен такий бути, будемо розбиратися, чи йому просто не вистачає тут живлення. Так, і на задньому в плані Ел Е Естер, теж діточка підростає. Стала така, набагато збільшились у розмірі, просто приємно за ними спостерігати. Так, це у нас другий пішов піддончик. Ти хто у нас друже? Давайте подивимося, бо я не всі їх так на пам'ять пам'ятаю. Перевернемо тебе, мабуть. Так, Lions Pirate Treasure. Це ми. Так. Далі, тут у нас посередині наступний красень. Зараз ми тобі так треба повбирати. Бачите, він після пересадки нижні листочки втратив. Ну, це ми приберемо. Та хто ж ти є насправді? Ел Е Вега. От теж діточка підростає. Гарнюня. Так, Ел Е Клеопатра. Такі класні тут либецької сорти на задньому плані. Далі, на передньому Лілон Ліла ен ка Наталі Козак. От, ви знаєте, довго цей сорт хотіла, хоча він, я так розумію, вже не з нових, але хотіла. Ну, така краса, ну просто махровий, таке забарвлення.
Просто диво, а не квітка. І там він уже накидав два пасинка, а я їх хочу все-таки дочекатися, ну, підростити і спробувати їх вкорінити. Так, наступний, наступний сусід у нас діточка. Давай тебе покажемо. Так, поставлю вам палички, мабуть. Л Е Сюзанна. Тут у нас, знаєте, така весела команда із сортів з іменами. Так, Сюзанна. Отака, бачите, теж понабирали зелененькі, класнючі. На автополиві класно дітки ростуть, особливо в цеоліті. ен ка Серж, команда з іменами продовжується. Я їх отак поставила. Краще запам'ятати, що тут у нас є всі. От. ен ка Серж. Так. Теж непогана, в принципі, не, не дуже то цікаво, якби то. Але я маю на увазі забарвлення, але теж непогано. Та я взагалі всі фіалки люблю. Так, дивимось наступне. Рядом з Сержем, то те, що тут Л Е Євгенія. От, теж треба їх розставляти, щоб їм було більше світла. Вони вже затіняють одне одного. Ну, отакі. Це із тих, що в посилочці ще були восени, і от вони наскільки вже класно підросли. Із недавньої посилочки, верніше, да, да, із недавньої, то, що я вам показувала, те, що ще не пересаджене, те, що ще в торфі. Оптімара Glacier. Так, ну цих ви вже бачили. Мирне небо, мирне небо Ват вальковий. Ну, тут одна назва сама за себе говорить. Так, далі. Далі, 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 далі. Ти хто, малеча? Так, Брітні, Л Е Брітні, теж Лебецької. Далі, давайте подивимося на задньому плані. Ну, вони трошки, бачите, трошки жовтенькі, ну нічого, вони прийдуть до золото нібелунгів на задньому плані. І там є також золото скіфів, так? Злато скіфів, злато скіфів. Так, так, щось ви тут поперекидалися. Так, далі оце манюня Макс Емер, Скарлетт Охара. Скарлетт Охара. От, ну, бачите, вони вже серединки, вони відростають, вони прийдуть до тями і будуть класні. Тут хтось у нас повалився.
Так, Ніл Євдокія. Так, повалився. Це просто не мої стаканчики, я вибираю ті, що в мене підходять для моїх оцих піддончиків. От, а ці ще не пересаджені з посилки, у них дно велике, вони не хочуть тут триматися. Ладно, потім поправлю. Далі. Отут дві діточки були в подарунок, треба їх розсадити. Далі Д Н кольорові валентинки. Оце малеча. От. Ну, ці, бачите, трошки гірші за станом, але вони, я їх всі пересаджу, просто ще не дійшли руки. Пересаджу в цеоліт на автополів, вони будуть класні. Далі, оце злато скіфів. І це єдина мінька в моїй колекції. Але вже вона прийшла до мене з однією квіткою, зараз уже у неї чотири. <laughs> Бачите, отак. З усіх боків такий квітонос цікавий, що з усіх боків квітки. Отакі милі анютки. Я знайомлюсь от з міні-сортами, в мене їх не було раніше. От. Це Л Е м'ятна прохолода, якщо не помиляюсь. А, ну-ка. Давайте подивимося. Да, да, правильно я вам сказала. Так, от такі красені. Ну і тут, може, за компанію покажу, це теж нові. ен ка Атмосфера, це вже були більш крупні. ен ка Атмосфера, Л Е Ренесанс зацвіло, стало квітнути, але, мені здається, зовсім не по сорту. Те, що я дивилася, от вони вже прийшли з бутончиками, от розпускають бутончики. Той опис, що я дивилася, це не той, не знаю, не відповідає. Будемо розбиратися з цим сортом. Так, і рядом тут теж імператорський сад десь був. Десь був. Так. Сади імператора, щось таке воно, да? ен ка теж, ен ка імператорський сад, ні, все-таки я правильно сказала. Він іще, іще без бутонів. Ну, це мій стареньких, ен ка жіночість. Квітне, квітне. І отут за компанію в цій групі, це вже на, вони в таких горщиках прийшли. От з однією квіткою. Ем, зараз я вам скажу, хто це. Іспанський танок Л Е. Ну, така ще, бачите, вона трошки розлаписта. Я їх нещодавно показувала, мабуть, ви бачили. Так, ну, власне, отут і все. От.
Ну і кому цікаво, оце іще пару піддончиків, це вже з моїми е, дітки старих сортів, ну, моїх сортів відомих вже мені, але вони вже, бачите, перетворюються на стартери, вже переростають стан діток. Вже треба їх кожного ставити на окреме місце. Ну, тут мої просто старенькі стоять, не падать. Як вони полюбляють падати, не знаю, як у вас, а в мене, ну, це просто. Так, тут у нас вогні Бродвея Денисенка ростуть далі. Які тут Жюль Верн. Це вже такий класний, перевірений. Оце жіночий, щось в мене їх вийшло дві в одному стаканчику, їх треба розсадити. Зазвичай по одному саджаю. А тут я не знаю, чи то він уже так, знаєте, було їх дві, одна поменше, я не помітила, коли розсаджувала. В общем, таке вийшло, що треба заново розсаджувати. Далі мелодія дощу, це вже великі, бачите, вони такі вже крупні-крупні, різні-різні цих тих сортів, що в мене вже є. Поцілунок Янгола. От, різні-різні. Тих, хто Алан Північний вітер і таке інше. ен ка Козир. Козирей в мене багато в рукаві. <laughs> Ну, класний теж сорт, нічого не можу сказати. От, тут Нікіта, ну щось з Нікітою ми не дуже дружимо, не знаю поки що з цим сортом, таке воно якесь не дуже мені поки подобається. Так, так, куточок люкс, ват, такі діточки. От, тюльпани оці в мене, це, якщо не помиляюсь, тюльпан, да? Ну, подивимося, хто тут є. От завжди, да, фан-фан тюльпан, ну тут можна не дивитися. Іде завжди от в стовбур в мене і все цей. Хоча листочки такі, такі привабливі, все класно, але стовбур іде, не знаю я. Так, Стефанія, це теж з нових сортів, чекаю цвітіння, ніяк не можу дочекатися. Поки що, ну, думаю, скоро все-таки буде квітнути. Так, ну і отут на верхньому-верхньому поверсі у нас фіалочки з виставки. Діточки вже всі пересаджені в цеоліт. Просто поназиваю вам Хюмако Кенді. Сорт уже, мабуть, вам відомий, старий, але класний. АГ Запальна ніч. І ще один із сортів Олександри Грачової. Далі ен ка Рідний край, теж класний сорт Наталі Козак. Далі Д Н New Sport, Денисенко, ой, New Sport, New Star, вибачаюся, Денисенка. Далі, ну це оцей другий кущик з моєї фіалки, те, що дитина подарила, я вам подарувала, я вам казала. Далі Д Н Північні, Д Н, да? Да, Д Н. Північні вітрила, діточка росте. І, і ще одна із фіалки з назвами — це Вів'єн Лі. Вів'єн Лі із фіалок з назвами. З, я маю на увазі з іменами. Так, ну от, власне, я показала вам всі свої фіалочні радості і очікування в плані діточок. Будемо вирощувати далі. От, якщо у вас є практичний якийсь досвід саме з цих сортів, з вирощування, чекаю в коментарях. Всім дякую за перегляд, всього найкращого з вашими фіалками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!